Панове, мої вітання! Сьогодні ми продовжимо розглядати дробово-раціональні вирази і ми розглянемо основні властивості дробово-раціональних виразів, панове. Отже, панове, як вже було сказано, на сьогоднішньому занятті ми розглянемо основні властивості дробово-раціональних виразів. Перша властивість – скорочення дробу. Скорочення дробу. Ділення. Для того, щоб скоротити дріб, будемо так казати, необхідно поділити і чисельник, і знаменник на один і той самий множник. Яким чином це можна зробити? Це можна зробити, розклавши чисельник, знаменник на лінійні множники або винісши щось за дужки. Розглянемо, як це може виглядати. 12 відняти 3х квадрат, розділити на 15х, додати 30. Додати 30. В даному випадку, перше, що ми зробимо, наголошу, згідно минулого уроку, ми запишемо ОДЗ. 15х додати 30 не дорівнює 0. Тобто звідси х в нас не дорівнює мінус 2. Це буде обмеження, що накладається на наш вираз. Винесемо 3 в чисельнику, отримаємо 4 відняти х квадрат. В знаменнику винесемо 15 за дужки. Отримаємо х додати 2. В чисельнику скористаємось формулою скороченого множення різниця квадратів. Отримаємо 3, дужка 2 відняти х, помножити на 2 додати х, і знаменник 15, дужка х додати 2. Х додати 2 чи 2 додати х, несуттєво, ми можемо їх скоротити. Дані дужки. Аналогічно скоротимо 3 і 15. Залишиться в чисельнику 1 помножити на дужку. Це просто 2 мінус х. В знаменнику отримаємо 5. І в такому випадку з дробово-раціонального виразу ми отримали просто раціональний вираз. Але не забувайте, що х все одно не дорівнює мінус 2. Це наше ОДЗ. Це наше ОДЗ. Друга властивість. Другою властивістю буде зміна знаків дробу. Нехай в нас є дріб А поділити на Б. А поділити на Б. Якщо ми даний дріб помножимо на мінус 1, Ми отримаємо, можемо записати мінус а поділити на b. Мінус а поділити на b. Або мінус а розділити на b. Або а розділити на мінус b. Всі ці записи дробів рівнозначні. Чому? Тому що в нас мінус зустрічається один раз. Якби ми взяли дріб і помножили цілком чисельник на мінус 1 і знаменник на мінус 1, у нас нічого б не змінилось, тому що мінус а поділити на мінус b при діленні, як ви пам'ятаєте, мінус на мінус дає знак плюс, і ми будемо мати просто а розділити на b. А в даному випадку ми використовуємо множення один раз на мінус одиницю. Один раз. Коли це зручно? Це зручно в випадках, коли нам необхідно змінити знак якогось виразу. Наприклад, 3 мінус х. Ми можемо мінус винести за дужки і записати як х мінус 3 в дужках. Навіщо це потрібно? Для того, щоб скорочувати інколи вирази. Інколи скорочувати вирази. От розглянемо якийсь невеличкий приклад. 5х відняти 7, розділити на 3, відняти 2х. 3 відняти 2х. Як ми можемо даний вираз записати? Ми можемо його записати, винести мінус в чисельнику за дужки 7 відняти буде 5х. Поділити 3, відняти 2х. Можемо зробити мінус, винести аналогічно знаменнику. Буде 7 мінус 5х. І в знаменнику 2х відняти 3. Дорівнює мінус на мінус дає плюс. Ми отримаємо вираз 7 мінус 5х розділити на 2х мінус 3. Ось ці два вирази, перший і останній, вони є ідентичні, хоча вони, як ви бачите, відрізняються знаками і в чисельнику, і в знаменнику в даному випадку. В даному випадку і там, і там. І ще один приклад. І ще один приклад. Маленький. Нехай у нас є х додати, мінус х додати 5, а в знаменнику у нас є х квадрат відняти 25. Відняти 25.
Знаменник ми можемо розписати за формулою скороченого множення х мінус 5 помножити на х додати 5. А чисельник перепишемо наразі, як він є. І що ми бачимо? В чисельнику мінус х плюс 5, знаменнику х мінус 5. Попробуємо їх зробити схожими. Мінус винесемо в чисельнику за дужки, отримаємо мінус х мінус 5, знаменник без змін. А тепер ми маємо право скоротити х мінус 5. І в результаті ми отримаємо мінус 1 розділити на х плюс 5. Запам'ятайте, при скороченні, коли у вас в чисельнику залишається практично одиниця, це не є 0. І це не переводить наш знаменник в чисельник. Дуже часто чомусь грішать цим. Тобто при записі при такому скороченні пишуть просто х плюс 5, можуть мінус поставити перед дужкою. Не варто таке робити все-таки. Третя властивість, панове, зведення дробів до спільного знаменника. До спільного знаменника. Щоб звести дріб до спільного знаменника, необхідно перше розкласти наші дроби на лінійні множники. Другий пункт. Необхідно скласти спільний знаменник. Спільний знаменник, він складатиметься з першого знаменника і частини другого знаменника, який доповнює перший. Або ще кажуть так, що можна сказати, що там присутні елементи першого і другого знаменника в старших степенях присутності. В старших степенях. Зараз це на прикладі буде. Тобто формується спільний знаменник. Третє. Визначається множник, на який буде домножуватися перший і другий дріб, зокрема. Для того, щоб отримати такий множник, будемо так казати, компенсуючий множник, необхідно розділити спільний знаменник, знаменник спільний, спільний знаменник, розділити на знаменники першого дробу і другого дробу. І ми отримаємо ось ці компенсуючі множники якраз. І четвертим пунктом домножаємо чисельники і знаменники на компенсуючі множники, які ми отримуємо з третього пункту. Це компенсуючі множники.
І отримуємо тоді в такому випадку дроби з однаковими знаменниками. Як це виглядає, зараз розглянемо на прикладі. На прикладі, нехай це буде, нехай в нас є дріб х мінус 1 перший поділити на 5 мінус х. І другий дріб х додати 3 розділити на 2х квадрат відняти 50. Відняти 50. Для початку розкладемо, так як в цьому першому дробі в нас нічого розкладати не потрібно, ми маємо лінійні вирази. В другому дробі знаменник розкладемо на лінійні множники, скориставшись знову ж таки формулою скороченого множення різниці квадратів. Що ми отримали? Як ви бачите, у нас вийшло 2 помножити на х мінус 5 помножити на х плюс 5. Формуємо спільний знаменник. Який буде спільний знаменник? Легко бачити, що ми беремо для початку або ось цей 5 мінус х, або ми беремо більший знаменник відразу. Ми візьмемо більший знаменник відразу 2х мінус 5, х плюс 5. Поглянемо, чим відрізняється 5 відняти х і х відняти 5. Правильно, мінусом. Тобто ми могли б ось тут винести мінус за дужки, записавши х мінус 5. І з другого знаменника ми добираємо те, чого не вистачає в першому. В цьому спільному вже знаменнику у нас не вистачає чого? Мінус 1. Домножуємо на мінус 1. Інакше кажучи, спільний знаменник у нас буде ось цей вираз. Визначаємо компенсуючі множники. Для цього ділимо спільний знаменник на кожен із знаменників. Отримуємо для цього першого дробу при діленні в нас мінус на мінус. Це буде плюс, х мінус 5 скорочується, залишається компенсуючий множник 2 помножити на х плюс 5. Для другого дробу компенсуючим множником буде просто мінус одиниця. І тепер домножаємо перший дріб на 2 дужка х плюс 5. Другий дріб домножається на мінус одиницю. І можемо записати вже дроби з однаковими знаменниками. В першому буде х мінус 1 помножити на 2 помножити на х плюс 5. Знаменник мінус на початку пишемо 2 х мінус 5, х плюс 5. І другий дріб мінус х відняти 3 поділити на мінус 2, х мінус 5, х плюс 5.
Тобто ми по пунктах все зробили, як було описано. Розклали на лінійні множники, вивели спільний знаменник, знайшли компенсуючі множники, домножили відповідні дроби на ці числа, ці вирази, перепрошую, і отримали вирази з однаковими знаменниками. Однаковими знаменниками. Якось так. Далі, четверте правило, четверта властивість, перепрошую. Четверта властивість – це в нас дуже просто додавання і віднімання раціональних дробів. Раціональних дробів. Для того, щоб додати або відняти раціональні дроби, необхідно перше – звести до спільного знаменника, друге – провести операцію додавання або віднімання, залежно, що нам треба зробити. Розглянемо той приклад, який в нас був. Х мінус 1 розділити на 5 мінус х, додати х плюс 3, розділити на 2, х квадрат відняти 50. 2х квадрат відняти 50. В чистому вигляді. Запишемо, враховуючи повністю спільний знаменник х мінус 5 помножити на х плюс 5. В чисельнику, як ви пам'ятаєте, ми домножали на 2х плюс 5. Тобто це буде х мінус 1 помножити на 2х плюс 5 і додати х плюс 3 множиться на мінус одиницю. І знаменник 2 мінус х мінус 5, х плюс 5. Дорівнює. Дорівнює. Можемо записати це одним дробом. Знаменник мінус 2, х мінус 5, х плюс 5. До речі, дужку закриємо. І перемножимо дужки, запишемо, що в нас буде. Наголошую, дивіться, акуратненько множення проводимо. Ми спочатку помножимо 2 на дужку, тобто отримаємо 2х додати 10. А тоді вже дужку перемножимо на дужку. Бо я дуже часто зустрічаю, що множать 2 на дужку і ще раз 2 на дужку. Це неприпустимо. І додати, відняти, перепрошую, при множенні ми отримаємо мінус х плюс 3. Дорівнює. Перемножимо ці дві дужки, що ми отримаємо в результаті? 2х квадрат, додати 10х, відняти 2х, відняти 10, відняти х, відняти 3.
І спільний знаменник мінус 2, х квадрат відняти 25. Запишемо у вигляді, як воно є. Скоротивши трішки запис. Зведемо чисельник. Що в нас буде в чисельнику? 2х квадрат. 10х відняти 2х, 8х відняти х, 7х. Додати 7х. І мінус 10 мінус 3 – це мінус 13. Знаменник мінус 2, х квадрат відняти 25. Ось це і буде сумою наших початкових двох виразів. В випадку, якщо різниця, це тільки міняється в нас в результаті при додаванні на віднімання. Ну, в даному випадку би було, якби в нас тут мінус був, тут би був плюс. Отже, п'ята властивість. П'ята властивість – це множення раціональних дробів. Множення раціональних дробів проводиться за правилом. Якщо в нас дріб А поділити на Б, множимо С поділити на Д. Аналогічно, як і для чисел, ми просто множимо чисельники і знаменники. Воно практично нічим не відрізняється від звичайних чисел. Розглянемо приклад, що ілюструє дану властивість. Нехай у нас є а квадрат відняти 14а, додати 49, розділити на а квадрат, помножити на а в шостій степені, розділити на а квадрат, відняти 49. Ми могли б прямо так, як воно є, перемножити чисельники, знаменники за правилом, але ми зробимо трішки інакше. Скориставшись формулою скороченого множення, запишемо перший чисельник а відняти 7 в дужках до квадрату, другий знаменник а квадрат, а в другому знаменнику, тому що тут в нас нічого не змінюється, розпишемо різницю квадратів а поділити на, перепрошую, а відняти 7, помножити на а додати 7. І тепер перед множенням, перед тим, як це перемножати, давайте скоротимо, що можна. А мінус 7 і а мінус 7. А в шостій степені а квадрат скорочується, а тут шоста степень віднімаємо від степеня 2, отримаємо 4. В результаті будемо мати а відняти 7, помножити на а в четвертій степені, знаменнику просто а додати 7. І остаточно а в п'ятій відняти 7, а в четвертій розділити на а додати 7.
Тобто перед множенням дробів не конче відразу множити, варто подивитись, розклавши на лінійні множники, скориставшись формулами скороченого множення чи якось інакше, попробувати скоротити щось. Тоді буде менше шансів зробити помилку в майбутньому. Тому що чим простіший дріб початково, тим легше отримати результат, панове. Наступна властивість протилежна до операції множення властивості до п'ятої, це буде властивість 6 ділення. Так от, при діленні дробу А поділити на Б, розділити С поділити на Д, ми перетворюємо операцію ділення в операцію множення, але при цьому ми міняємо в дробі, на який ділимо, панове, не забувайте, будь ласка, це місцями чисельник і знаменник. Не забувайте, ми в другому дробі, тобто в дробі, на який ділимо, міняємо місцями чисельник і знаменник, а не в тому, який ділимо. Дуже таке часто чомусь зустрічається. І в результаті отримаємо А помножити на Д, розділити Б, помножити на С. Б помножити на С. Розглянемо приклад. 16х в кубі розділити на А додати 7, розділити 12xy, розділити на А квадрат, відняти 49. Так як ми ділимо на дріб, поміняємо місцями відповідні чисельники і знаменники. При цьому, розписавши знаменник, тепер він буде чисельником другого дробу, за формулою скороченого множення, різниця квадратів. Тобто отримаємо 16х в кубі поділити на а додати 7, помножити в чисельнику а відняти 7, помножити на а додати 7, розділити на 12xy. А тепер скористаємось знову ж таки скороченнями. А плюс 7, а плюс 7, х і х скорочується, отримуємо х квадрат. 16 і 12 діляться прекрасно на 4. Отримуємо тут 4, знаменнику 3. І підсумково запишемо 4х квадрат помножити на а відняти 7, розділити на 3, Y розділити на 3y. Наступна властивість. Наступна властивість під номером 7. Піднесення до степеня. Піднесення до степеня. Якщо ми маємо дріб А розділити на Б і нам необхідно його піднести до степеня n, тоді по аналогії робота із степенями, коли ми числа розглядали, це буде А многочлен в степені n розділити на многочлен b в степені n. Зокрема кожен. Розглянемо простенький приклад, що ілюструє дане. 5m помножити на n квадрат поділити на 3х в четвертій дужки в кубі дорівнює. Отримаємо 5m помножити на n квадрат піднести до третього степеня, порозділити 3х в четвертій степені, піднести до третього степеня. Піднести до третього степеня. Далі кожен множник підносимо до третього степеня. Аналогічно в знаменнику х в четвертій піднести до кубу. Як ви бачите, ми підносимо кожен множник до третього степеня. Запишемо, що будемо мати 5 в кубі 125, m в кубі і n квадрат до кубу степені перемножаємо, буде n в шостій степені. Знаменник 3 в кубі 27, помножити на х в степені 4 помножити на 3, це буде 12. Це буде відповіддю. І ще одна властивість на сьогодні. Властивість номер 8. Рівність нулю. Рівність нулю. Якщо в нас є дріб А розділити на Б, тобто дробово-раціональний вираз, і він дорівнює нулю, це означає, що чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю за ОДЗ. Знайшовши розв'язки для даного виразу, і якщо в нас будуть корені з першого рівняння, де А дорівнює нулю, відповідати певним кореням з другого, де b не дорівнює нулю, ми такі корені маємо виключити з результату. Для прикладу розглянемо дуже простенький приклад. Х квадрат мінус 9 розділити на х додати 3 дорівнює 0.
Згідно записаного вище, отримаємо систему х квадрат мінус 9 дорівнює 0 і х додати 3 не дорівнює 0. Маємо систему, що складається з двох рівнянь. З першого рівняння отримаємо х квадрат дорівнює 9 і звідси х дорівнює плюс-мінус 3. З другого рівняння отримаємо, що х не дорівнює мінус 3. Як ви бачите, один з коренів з першого рівняння повторюється в другому, де х не може дорівнювати мінус 3. Тобто розв'язком у нас буде х дорівнює 3. Один розв'язок. Ми виключаємо те, що не дорівнює 0. На наступному занятті, панове, ми більш детально розглянемо всі властивості в комплексі, коли вони працюють практично майже всі одночасно. Одночасно. Отже, панове, на цьому будемо завершувати. Основні властивості дробово-раціональних виразів ми розглянули. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал, рекомендувати колегам, а також ставити лайки і писати коментарі для кращої інформативності каналу. Дякую за увагу, панове. До побачення.